В передноворічні дні відбулася ще одна радісна подія в рамках реалізації проєктів соціальної ініціативи «Час діяти Миронівщино» благодійного фонду МХП «Громаді». Вручення сертифікату переможця Козинському закладу дошкільної освіти «Барвінок». Приємну місію виконав регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду Олександр Шпиль.
Мені дуже приємно бути разом з вами сьогодні в закладі дошкільної освіти «Барвінок» і вручати їм сертифікат переможця проєкту «Час діяти». Благодійний фонд МХП «Громаді» разом з нашим локальним бізнесом, Миронівським м'ясопереробним заводом «Легко», науково-виробничою фірмою «Урожай» та Миронівським заводом по виготовленню круп і комбікормів завжди підтримують ініціативи. А що стосується освіти, то вони у пріоритеті. Тому вручаю вам сертифікат переможця. Беріть участь у проєктах і обов'язково перемагайте.
Привітав з перемогою колектив «Барвінку» секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Вітаю переможців конкурсу. Ви молодці, що прийняли нелегкий час зараз участь в даному конкурсі. Ви виграли проект, реалізували його. Дякуючи МХП громаді, що підприємства, які працюють на нашій території Миронівської територіальної громади, за співфінансування міської ради, гуманітарного відділу, даний проект був реалізований. Ну і хочу побажати всім миру, здоров'я, добра і з Різдвом привітати, Різдвом Христовим.
Завідувачка закладу Валентина Махова щиро подякувала за можливість реалізувати такий важливий актуальний проєкт «Безпека дошкільнят у ЗДО» – найважливіше завдання сьогодення.
Дякую. Ми вже третій раз прийняли участь у цьому конкурсі і третій раз виграли. Площадка он, є в нас такий знак, харчоблок, ну а цьому році укриття. Так що дякуємо МХП громаді, тому що за їхньої підтримки дуже багато для нашого дитячого садочка, по крайній мірі, зроблено. Дякуємо і теж хочеться подякувати міській раді за дуже вагому підтримку, тому що ну, якби міська рада не підтримала коштами, то ми б і не виграли цей проект. Також і гуманітарний відділ брав активну участь у реалізації нашого проекту. Теж виділяли кошти, цікавилися, допомагали.
Як повідомила Валентина Михайлівна, загальна вартість проєкту майже 600 тисяч гривень, з яких 100 тисяч благодійного фонду, решта коштів Миронівської міської ради, в тому числі гуманітарного відділу. І, як зазначила керівник, колектив і надалі планує брати участь у грантових перегонах, щоб покращити умови перебування дітлахів у закладі.
І будемо приймати участь і розвивати дитячий садочок.
Ну, володіть.
Обов'язково будемо, тому ми демонструємо цю синергію: влада, бізнес і громада, тому разом робимо важливе.